Коли для всіх є місце під пальмою. Дитячий садок – то найбільш гамірна місцина в горішкових плавнях. Якщо вам надто тихо й спокійно, сходіть туди, і у ваших вухах довго лунатимуть голоси білочок, сов, коней, мишей, зайців та іншої малечі нашого лісового містечка. Той гамір витікає з усіх вікон, дверей і щілин, і нема на те ради. Малюки бігають, стрибають, літають, повзають, регочуть, плачуть і просто кричать. Інколи без причини. Архітектор пан Сич тому й збудував садочок круглим. Набагато зручніше гасати, коли немає гострих кутів, еге ж? Вихователька час від часу влаштовує фізкульт-хвилинки. Десять кіл малюки гасають, а потім падають на килим із яскравими подушками у формі екзотичних тварин – слонів, тигрів, левів, жирафів, кенгуру – і відпочивають. Або сідають за столики і спокійнесенько малюють. Та кенгурятко Кіко не хоче ані бігати, ані стрибати, ані малювати. Навіть із друзями гратися не хоче. Знуджено тиняється туди-сюди та й по всьому. Хоча, зачекайте. Хто знову погриз папороть у вазоні? Суворо спитала вихователька. Запала тиша. Кіко ступив крок уперед. Напевно, я... Якщо ти голодний, ходімо на кухню. Малюк дав лапу й поплентався на кухню. Та їсти він теж не хотів. Кіко, тобі сумно? Здогадалася вихователька. Не знаю. Я просто хочу стати маленьким, як мій братик. І щоб мама носила мене в сумочці на роботу. Тому не хочеш їсти? Так, я вже пробував залізти в мамину сумочку, не вдалося.
Треба зменшитися. А може, ти піди з татом на роботу? До речі, ким він працює? На великому літаку. Роздає там чай, каву, кокосове молочко. Та дітей на цю роботу брати не дозволяють. Он воно що. Але ж ти виростеш швидше, ніж твій братик, і тоді тато тебе візьме. Мабуть. Невдовзі батьки прийшли по своїх малюків. Мама кенгуру прибігла останньою, адже в школі купа справ перед зеленим святом. Кіко, любий, ходімо додому. Кенгурятко забрало свій малюнок із полички, перевзулося й рушило з мамою. Хочу на ручки. Раптом жалібно попросив Кіко. Синку, мені буде важко. Ну, хоч трошки. Добре, на одну хвилиночку. Мама кенгуру взяла Кіко на руки і сперлася на хвіст, щоб не втратити рівновагу. Я теж скучила за тобою, мій хлопчику. Ходімо додому, приготуємо щось смачненьке. Уже майже місяць, як сім'я кенгуру поселилась у будиночку на старому крислатому грабі. Помешкання було зручне й затишне, та Кіко час від часу згадував їхню рідну домівку в густому тропічному лісі. Там лишилися рідні друзі, соковиті ліани, крамничка з кокосовими чипсами й величезний вулкан, що пахкав димами. Звісно, ця нова домівка тимчасова, лише на рік, але стільки змін для одного малюка. Цілий рік! Та ще й батьки весь час зайняті. Кіко дістав фотоальбом із полички і став гортати світлини. Тут він тільки народився, а тут тато підкидає його над головою. А це? Це бабуся готує ягідну пастилу до свята. Мама кенгуру поклала сплячого мацьопу в ліжечко і сіла біля Кіко. Ми всі трохи не у своїй тарілці, мовила мама.
Тут інакші дерева, звірята, звичаї, навіть сонце світить по-іншому.
Ого, у нас тепліше.
Ти мерзнеш?
Трошки. У твоїй сумочці мені завжди було тепло.
Мама кенгуру міцно обійняла Кіко, і в малюка покотилися сльози. Ти так вовтузився в моїй сумочці, що я весь час реготала. Угу, з посмішкою схлипнув Кіко.
Ти казала, що я твій лоскотончик.
Так, ти був таким маленьким, як твій братик. Навіть стрибати не вмів.
А тепер умію.
О, тепер ти багато чого вмієш. Розмовляти, малювати, танцювати, стрибати по гілках. Я так пишаюся тобою. Ти можеш і свого братика навчити цього.
А якщо я навчу його обгризати папороть у вазонах і перестрибувати через повний горщик?
Матуся засміялася. Тоді в мене будуть аж два башкетники. Кіко знову засумував.
Але ж ти любиш Мацьопу більше за мене.
Чому ти так думаєш?
Ти весь час тільки з ним. Мацьопа те, мацьопа се, Кіко, зачекай.
Бо він ще нічого не вміє. Ані їсти з ложечки, ані стрибати чи гратися. Йому треба в усьому допомагати. Ось подивись на цю світлину. Пані кенгуру перегорнула сторінку і звідти визирнув маленький Кіко, якого мама годує з ложечки. Ха, я тут такий кумедний, з брудним пушком на щічках і рожевим носиком. Так, а спочатку ти взагалі не мав шерсті й був геть сліпеньким. Щось я такого не пригадую. Кіко почухав хвостом потилицю. Мама гортала альбом далі, спинившись поглядом на світлині розлогої тінистої пальми, під якою вони всією сім'єю ховалися від спеки.
Коли я народилася, мій тато посадив цю пальму. Спочатку вона була маленькою, і під нею могла сховатися лише я. Та й то лише навпочіпки. А потім ховалися під нею разом із сестричкою. А коли народився братик, ми втрьох ховалися в затінок пальми. І з року в рік дерево росло разом зі своєю розлогою тінню. І тому всім вистачало місця під пальмою, хай скільки нас було.
Я пам'ятаю цю пальму,
сказав Кіко.
Місяць тому вона була величезною. Гадаю, під нею міг би сховатися навіть літак.
Мама всміхнулася й повела далі. Коли росте дерево, росте його тінь. А коли збільшується сім'я, то примножується любов. Коли я зустріла твого тата, мені здавалося, що моє серце вже наповнилось любов'ю. Коли народився ти, у мене ніби виросло ще одне серце і теж повінця наповнилось, а тепер іще одне. Просто любові стало більше. Кіко притулив вухо до маминих грудей і прислухався.
Якщо їх три, то вони зараз б'ються в один голос,
зауважив він. Звичайно, ми ж одна сім'я, засміялася мама.
А що треба, щоб у мене теж з'явилося серце для братика?
Можеш заспівати йому колискову або погратися в м'ячика, коли він прокинеться, мовила мама, поглянувши в бік ліжечка.
А ще я можу навчити його стрибати по гілках і вмиватися, коли він замурзається.
Чудова ідея! Схвильовано сказала мама кенгуру. Тоді в мене буде більше часу, щоб упоратися зі своїми справами, а потім почитати тобі казочку чи піти з тобою у кафе. А тато дбатиме про мацьопу. До речі, хочеш один секрет?
Звісно.
Очі намистинки Кіко зацікавлено зблиснули. Тільки Мама таємниче примружилася. Тато везе тобі особливі гостинці від бабусі.
Які?
О, ти все хочеш знати, ну добре. Мама кенгуру схилилася й швиденько прошепотіла на вушко. Варення, бамбук у кокосовому сиропі, ягідну пастилу.
Що?
Тато задумав побудувати з тобою справжню халабуду. І для цього він везе на літаку цілу купу пальмового листя.
Ого!
Кіко був у захваті. Стільки пригод попереду. І з татом, мамою, Мацьопою. І як тепер заснути? Цікаво, коли спиш, у тобі росте серце для братика. А ви ставте лайк, підписуйтесь на канал, адже попереду вас чекають не менш цікаві історії та казочки.